Святий Миколай – це реальна історична постать, єпископ із міста Мира, який жив у IV столітті. Його називають чудотворцем за численні дива, які приписують його молитвам і діянням. Миколай прославився своєю добротою та щедрістю, допомагаючи нужденним, дітям та морякам.
Хлопчина, який народився в досить багатій сім'ї, ще з молоду він посвятив себе Богу. Коли був чуть більше, він став священником, продав все своє майно, допомагав бідним, сиротам, вдовам, зцілював калік, сліпих, немічних. По легенді, коли був великий шторм на морі, то він спас рибалок, тому він є покровителем рибалок. Ну, ще за молодості його, ще заживо його почали вважати святим. Ну, і така проста людина, яка об'єднала весь світ навколо своєї постаті завдяки своїм добрим справам.
Сьогодні в Ужгородському скансені відбулось справжнє свято радості та добрих вчинків. Школярі завітали до резиденції Святого Миколая. Цей день став не просто моментом отримання подарунків, а часом дивовижної зустрічі з милосердям та чудом.
Що ми сфоткали, що там, коли в подарках була прошла фотографія наша, коли ми фотографувалися.
А що ти найбільше просила від Святого Миколая, щоб тобі приніс?
Цукерки і цепочку.
Дуже сподобалось. Ну, вже хочеться подивитись, що там, але вчителька не дозволяє, ну, вдома відкриє і подивлюсь.
А що тобі ще найбільше сподобалось в резиденції Святого Миколая?
То, що ми там фоткались, там подарунки, цукерки.
Школярі прийшли до скансену, щоб розповісти Святому Миколаю про свої добрі справи та прочитати вірші, які вивчили спеціально до свята. Святий з усмішкою слухав своїх гостей, вітав кожного посмішкою та незабутніми словами.
Голосно розповідай вірші.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Після віршів дітлахи заспівали пісню, присвячену Святому Миколаю. Закінчилася зустріч загальною фотосесією та роздачею подарунків. Добра енергія, спільна радість та магія запам'яталась дітлахам надовго. Цей день залишив теплі спогади у серцях дітей і став справжнім початком новорічно-різдвяного настрою.